Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогоднішня тема, яку ми будемо розглядати, називається дуже дивно, називається «До і після». Ну, багатьох здивує, що така назва є. Але я хочу сказати, що вона є присвячена такому явищу, коли є або неправильне розуміння причинно-наслідкових зв'язків, або навіть хтось спеціально робить якусь таку маніпулювання тими зв'язками. І коли на підставі того люди можуть робити неправильні висновки або піддаються тим чи іншим впливам пропаганди. Іноді деякі вже з тих речей ми вже згадували в наших попередніх відео. Але хотілося б сьогодні на цьому більше зупинитись, заакцентувати і пояснити, як не раз люди можуть серйозно помилятися, як не раз можуть впроваджувати у блуд і помилку інших. Що це розуміється поняття до і після? Тобто йде така ситуація, коли бажанням, скажімо так, переставити факти, їх спотворено подати, то найкращим таким засобом, такою спекуляцією є представити якийсь там момент і сказати, якщо що до того моменту все було добре, після нього все дуже погано. І відповідно тих людей чи якісь інші події відразу звинувачувати. Ну, я наведу вам такі конкретні приклади, з якими, може, хтось із вас вже зустрічався, які от дуже часто є тут поширені в нашому народі. Отож, перше, це, власне, стосується Берестейської унії 1596 року. Думаю, всі чули про неї, всі знають. Свого часу було теж багато фальшивих оскаржень, що вона начебто була придумана з метою там асиміляції, ополячування українського народу. Ну, коли вже піднялися конкретні документи, які підписувала тодішня ієрархія українсько-білоруська в 1596 року, і що вони говорили, то всі ті питання про якусь асиміляцію, ясна річ, відпали. Крім того, якщо говорити про роль греко-католицької церкви, ми прекрасно вже і знаємо про неї, ми згадували також і в одному з наших попередніх випусків Еффати. То воно теж показує, що ця церква дуже тісно якраз пов'язана з Берестейською унією, якраз займалася навпаки збереженням української ідентичності, не просто збереженням, а її відповідним розвитком. І тоді було використано інший момент. Будь-які негативні події після 1596 року почало твердитися, що в них усіх винувата унія. Унія начебто в першу чергу винувата в тому, що був розбрат між українцями після 1596 року.
Пізніше всі ті війни, всі конфлікти, які були. Мені навіть здавалося зустрічати таке твердження, що навіть той угода, яку Богдан Хмельницький підписав з Москвою в 1654 році, в ній теж винувата Берестейська унія. Вас це здивує, але люди говорять і так. Ну, а інші пішли просто ще далі, зробили логічне продовження. А чому брати з 1596 року? Зайшли ще далі і спустилися до року 988. Тобто якраз прихильники відродження поганства взяли теж як основний рік відліку 988 і та ж така сама звичайна спекуляція. Будь-які негативні події після того року, то тому винувато прийняття хрещення, тому винувато християнство взагалі. І почалося говоритися, що нібито якби ми не прийняли християнство, то там, хто знає, була би яка могутня Україна. Говорилося, що теж ніби до того всього всі там цивілізації, давні це все були українські цивілізації. І все загинуло тільки через прийняття християнства. Ну, теоретично, хто почав з 1596 року брати відлік всього негативного, то чого не можна з 988 року? Бо є зрозуміло, не було прийняття хрещення, то не було б й унії. Тобто ті люди, які почали так в такий спосіб думали, що дискредитують унію, то фактично почали дискредитовувати християнство, бо хтось просто зробив далі логічне продовження і взяв вже за як відлік 988 рік. Але на цьому не зупинилося. А ще треті знайшлися, які взяли як відлік 1991 рік. І, то, певно, теж, думаю, вже останнє, теж багато хто чув розповіді про те, яке було красиве життя в Радянському Союзі, і все стало дуже погано, коли стала незалежна Україна. І теж будь-які негативні події після 1991 року – це все наслідок української незалежності і взагалі наслідок тих усіх дій, тих усіх речей, які українці хотіли, щоб ту незалежність, ту ідентичність зберегти. Тобто включаючи в тому числі і два Майдани, 2004, 2013, 2014 роки. І вважається, що якби їх не було, то нічого негативного не було б. Ну і в тому числі вже і сучасна війна, яку зараз, скажімо, ми переживаємо. Ну, те я зрозумів, не було б незалежної України, не було б війни. А якщо б не було української нації, ну то хтось сказав, то точно війни б не було, бо не було б з ким воювати. Отакі, скажімо, речі люди, скажімо, намагаються пропагувати, просто беручи одні з одних, а інші інші, просто роблячи відповідне продовження. І враховуючи, що часто та така агітація ведеться в такий емоційний спосіб, ну, може, на багатьох такі емоції діють, тому що, може, бракує, чи, можливо, волі, чи, можливо, бажання просто взяти і акуратно всі факти продумати і співставити. Я хочу сказати, що взагалі в нашому народі вже давно на таку агітацію є відповідь в вигляді такого анекдоту. Я думаю, що багато хто чув його.
Це суть анекдоту є така, що дізнались журналісти, що в одному селі жила жінка, яка вже прожила більше як 100 років, ну і приїхали до неї там інтерв'ю взяти, і коли вона розповідала, як там їй жилося, як вона зуміла так довге життя прожити, чим займалася весь цей період. Ну, а в кінці журналісти запитують, от ви вже там стільки років прожили, ви бачили різні зміни влади, різних правителів, скажіть, як на вашу думку, от при кому жилося найкраще? А тоді та жінка каже, при Сталіні. Ті так вони здивувалися, кажуть, як ви що ж не розумієте, ви ж самі згадуєте і колективізацію, і всі інші там негативні речі. А вона каже, ну знаєте, каже, може, каже, то все й було, каже, по-різному говорять, але я знаю тільки одне, що коли був Сталін, то мене тоді нічого не боліло, і до мене тоді всі сільські хлопці залицялися. Так. От, в принципі, скажімо, той анекдот є відповідь на ту всю премудру логіку, яка намагається в такий спосіб дискредитувати чи незалежність України, чи християнізацію України, чи Берестейську унію 1596 року. Якщо звернутися до Слова Божого, то тут ми теж дуже довго не будемо, скажімо так, вникати, ми вже теж про цей випадок згадували, цей опис, коли виходили євреї з єгипетського рабства, коли ізраїльтяни виходили з Єгипту під проводом Мойсея, ну там то якраз ці всі книги, Вихід, числа, є дуже добре розписані про те, як вони постійно бунтували, бо вважали, що всі негаразди, які в них є в пустелі, через те, що вони вийшли з Єгипту. Ну, що ніби начебто було набагато би краще, якщо б вони в Єгипті залишилися. Думаю, ця історія занадто добре відома, ми теж про неї згадували, так що важко до неї знову повертати. Але тепер давайте ще раз, якщо так, про кожен із них подумаємо більш уважніше і співставимо всі факти. Наприклад, якщо брати не просто в загальному, от був якийсь там рік і після нього все там зле пішло. А якщо взяти різних, наприклад, людей чи різні держави, як у них складалося. Наприклад, візьмемо такі держави, як Литва, Латвія, Естонія, у нас їх нараз так в загальному називають Прибалтика. Ну, так і в загальному називати це не зовсім правильно, тому що це кожна держава із своєю мовою, культурою, історією, яка має свої особливості, кожна з них. Але у них що було спільне? До 1918 року вони були під владою Російської імперії. Пізніше проголосили незалежність в 1918 році, ну, приблизно так само, як і Україна. Ну, тільки їм, на відміну від України, тоді вдалося незалежність бодай на 20 років ще відстояти. 20 років це були як незалежні держави. Але в 1940 році знову прийшла Червона армія, ті держави знову були захоплені і приєднані вже до Радянського Союзу. Але в 90-х роках здобули незалежність. Тобто щось приблизно дуже близько у них була історія деякий час спільна з Україною, наприклад, в складі чи Російської імперії, чи вже пізніше Радянського Союзу. І приблизно той самий період, коли була проголошена незалежність. Але яка була різниця, що після проголошення незалежності Вони відразу провели декомунізацію. Тобто те, що в нас зробили в 2015 році, вони зробили ще в 90-х роках, де, скажімо так, всяка така агітація, прославлення тоталітаризму було заборонено. І, як ми бачимо, наслідки теж дали себе відповідно знати. Тому що, на відміну від України, ті держави не пережили ні всіх тих проблем 90-х років, не було у них ніяких ні майданів не треба було збирати, ну і в кінцевому результаті не зазнали і сучасної війни, яку, скажімо так, на жаль, переживає наш народ. Тепер візьмемо Берестейську унію 1596 року. Ну, я хочу тут згадати, бо, як правило, дуже часто люди, які унію не люблять, люди часто згадують, що от козаки були проти унії. Ну, тут це трошки, скажу сказати, такий узагальнений підхід. Є випадки, коли деякі козаки, скажімо, ну, прихильно стали, навіть самі прийняли унію. Наприклад, такий Грицько Чорний, Іван Сулима, Пилип Орлик. Є навіть, до речі, лист святого Йосафата, вже відомого нам, який пише, що серед козаків були його родичі. Але все ж таки, слід визнати чесно, що в своїй більшості козаки дійсно були вороже настроєні проти католиків і проти уніатів. Але чого я це все говорю? Поглянемо, як пізніше було от після смерті Богдана Хмельницького, який теж, чесно визнати, негативно ставився до католиків і до уніатів. Але по його смерті починаються події, які відомі в історії як руїна. Тобто, коли одночасно були 2, 3, навіть 4 гетьмани, які взаємно воювали між собою, поборювали один одного, кликали різних іноземців, турок, татар, поляків, росіян, ну і фактично нищили в такий спосіб Україну. І якщо візьмемо, то ніхто з тих претендентів на булаву, ніхто з тих гетьманів чи отаманів не був уніатом. Тим більше деякі з них навіть, можливо, негативно ставилися до унії як такої. І тут вже говорити, що тут унія винувата в розбраті, якраз ніхто не зможе сказати. Цікаво, що якраз на тих територіях, де унія утвердилася, то там такої руїни, такого протистояння не було. Тобто бачимо такі, вже прямі факти, які явно показують, що точно не через Берестейську унію почався розбрат в українському народі. Далі, якщо взяти 988 рік, коли теж кажуть, що нібито всі біди від прийняття християнства. Але я хочу нагадати таким людям, що були слов'янські народи, які не прийняли християнство. Я думаю, що найкраще саме брати слов'ян, бо там інші народи іншого світу, це в них, кажемо, кожних своя історія, все ж таки слов'ян дещо було ближче свого роду.
Вони, скажімо, таки ближче нам. І тут можна краще зробити порівняння. Наприклад, так і не прийняли хрещення північнослов'янські народи, такі як лютичі, бодричі, полаби, лужичани. Ну і де вони зараз? І цікаво, що якраз ті всі народи, що не прийняли християнство, вони остаточно асимілювалися. Вони фактично стали німцями. От рідко хто з нас знає, от зараз де є в Німеччині ріка Ельба, що раніше вона називалася Лаба, і там жили полабські слов'яни. Що місто Дрезден колись називалося Дрезно, а Лейпціг – Липськом. Це теж все колишні слов'янські землі. І ті слов'яни так просто не зникли, не асимілювалися. Тобто, як не дивно, ті якраз слов'янські племена, що християнство не прийняло, вони в кінцевому результаті свою ідентичність взагалі втратили. Вони просто там влилися в інші слов'янські народи, вони просто стали фактично всі німцями. І там ідентичність їхня повністю забулася, навіть забулася в топоніміці. Такому, скажімо, тому що навіть не називають зараз ті, скажімо, місця старими слов'янськими тими. Тобто дуже, можна сказати, гарне майбутнє для нас пропонують ті, які вважають, що було би краще, якби наш народ злі християнським не став. В той же час ті слов'яни, які християнство прийняли, наприклад, вже там наші візьмемо близькі сусіди, чехи, поляки, словаки, болгари, вони все ж таки всі свою ідентичність зберегли. І то при тому, що ті народи теж були періоди, що були під чимось іноземним пануванням. І навіть під іноземним пануванням вони зберегли свою національну ідентичність, не асимілювалися. Тобто, то, скажімо так, такі факти явно показують, що такий спрощений підхід, взяти якийсь рік і сказати, що все, що після нього ті всі негативні події, внаслідок якоїсь події, яка в той рік сталася, вони є дуже-дуже поверхові, я би сказав, вони є дуже неправильні. Але ще стосовно прийняття християнства, ще хотілося мені на одному аспекті зупинитися. Воно стосується не тільки, так, прихильників до християнських вірувань, які виступають за відродження до християнських вірувань в Україні, але й багатьох деяких інших людей, які стоять на антиклерикальних позиціях, то це якраз аспект екологічний, може теж дехто чув, бо деякі кажуть, що власне поширення християнства сприяло багатьом екологічним проблемам для тих чи інших народів. Це, до речі, можна почути не тільки в Україні, навіть на Заході є окремі екологічні рухи, які таким чином себе оголошують в опозиції до церкви. Вони кажуть, що якраз тому, що поширилось християнство, тоді через то всі екологічні проблеми виникли. Ну, дехто з них навіть більш, так скажемо, цинічніше говорить, що церква винувата в екологічних проблемах, тому що церква є проти абортів. А через аборти, якби, ну, збільшується число людей, і тим самим вони вважають, нищиться природа, нищиться екологічне середовище.
І тому навіть подеколи на Заході деякі з таких екологів, я би сказав, ну, то я зразу, що наголосив, не всі екологи стоять на таких позиціях, але окремі з них таким чином виправдовують свої антицерковні настрої. Але тут якраз для порівняння, тут вже нам доведеться подивитися не тільки на себе, а на деякі, наприклад, інші приклади з інших країн. І, зокрема, я хотів би тут зараз навести цитату такого італійського дослідника Енріко Ністрі, але перед тим, як він почне про це говорити, я хочу пояснити, про що взагалі він говорить. Він говорить якраз про проблеми, які почались в історії Італії, де то екологічні проблеми. Але щоб ви зрозуміли, то я кілька вам таких наведу пояснень про італійську історію. Можливо, хтось пам'ятає, що зі шкільної парти, що у 19 столітті якраз в Італії відбувалася боротьба за об'єднання країни. Там були різні партії, але факт є в тому, що в кінцевому результаті при владі опинилися ті партії, які себе позиціонували як антиклерикали, тобто вороже настроєні до церкви. І фактично очолював їх тоді італійський король Віктор Еммануїл II. Вони, об'єднавши Італію, вони ліквідували папську державу. До речі, між 1870 і 1929 рік не було папської держави. Вона була ліквідована в 1870 році, відновлена в 1929 році під назвою Держава Ватикан. Ну і крім того всього, вони ще завдали там церкві інших багатьох проблем через закриття монастирів, через конфіскацію церковного майна, ну і так далі і тому подібне. Це якраз відбувалося в період після 1870 року. І що, до речі, конкретно якраз про це говорить Едуардо Ністрі, я тому хочу спеціально зацитувати його слова. Пишу не Едуардо, Енріко Ністрі. Одне з найбільших лих у нашому краї, тобто в Італії мається на увазі, було викликано секуляризованими королівськими правителями, які, прийшовши до влади після об'єднання Апеннінського півострова, здійснили конфіскацію церковних земель. Не випадково лісове накриття гір уціліло в більшості випадків там, куди не дотягнувся грабіжницький шал антиклерикальних правителів, і де церкві і надалі дозволено було адмініструвати. Ну, тут я теж хочу дещо з історії нагадати, тому що, напевно, теж багато хто з вас чув і знає, що були періоди, коли колись монастирі володіли великими земельними масивами, в тому числі лісовими. Як правило, часто це прийнято дуже критикувати, критично про це говорити.
Там церква мала великі багатства. Далі. Я хочу тільки одне сказати. Сам факт, що мала церква велике землеволодіння, можна по-різному оцінювати. Тут можна, хочу наголосити, що навіть у самій церкві були голоси, які виступали за обмеження тих володінь. Тут, скажімо так, довкола цього можна вести різні дискусії. Але основне не це, основне інше. Що коли з'явилися люди, які сказали, що там це дуже погано, що є стільки земель у церкві, що то як ми тільки конфіскуємо, всі дуже гарно заживуть. І суть в тому всьому в Італії, коли вони конфіскували ті церковні землі, тобто вони хтось подумав, що вони це зразу всім бідним роздали. Ні, тобто собі невелика група поділила між собою, всі присвоїли. Але питання є навіть не в тому. Якщо церква перед тим ставилась бережно до лісових, особливо масивів, до навколишнього того, то нові власники зразу почали, скажімо так, все використовувати для власного збагачення. І фактично це якраз потягнуло великі, скажімо так, збитки саме для природи, великі екологічні проблеми. І що якраз особливо наголошує Енріко Ністрі, що в тих місцях, де далі церква адмініструвала, то там лісове покриття гір збереглося. Між іншим, хочу нагадати, це стосується не тільки Італії, але й багатьох інших країв. І, до речі, навіть в нас, в Західній Україні, напевно, багато хто з глядачів знає, якраз перший заповідник у Західній Україні то був заснований митрополитом Андреєм Шептицьким. Тобто, і доти, доки церква ще утримувала землі, перше, чому тоді краще зберігалася екологія? Бо, наприклад, на тих землях церковних, ну, скажімо так, ченці не потребували, наприклад, займатися полюваннями. Ну, окремі винятки були, але все ж таки це були як винятки. Вони набагато краще обробляли землю. Якщо ми пам'ятаємо по історії, що якраз в середньовіччі, коли з'являлися такі явища, як двопілля чи трипілля, які тим самим піднімали врожайність і не вимагали, щоб нищити лісові масиви і нові землі, то фактично перші, хто розробили ті всі експерименти, були монахи, вже пізніше вчили інших людей. І тому завжди на монастирських володіннях природа зберігалася краще, ліси зберігалися краще. А потім, коли знайшлися ті чи інші борці за справедливість, які завжди казали, що то церкві треба, забрали собі і потім, скажімо так, все пішло набагато гірше. І, до речі, це стосується не тільки в тому ставленні до природи. Я ще раз хочу ще тут дещо нагадати, що бо є ще одна така думка, що якщо церква мала велике володіння, то значить була великим гнобителем селян, які там жили, що завжди монахи їх сильно гнобили, використовували. Я ще раз тут нагадаю деякі історичні події. У 1534 році в Англії такий був король Генріх VIII, він розірвав зв'язки з Римом. То було через те, що тоді йому папа не дозволив на розвід.
І після того також позакривав монастирі і поконфісковував монастирські землі. А вже в 1536 році в Англії піднялося повстання, яке відоме як повстання благочестивого паломництва. І хочу наголосити, якраз повстанці якраз серед вимог ставили це відновити назад монастирське володіння. Це я буквально зацитую один із пунктів вимог повстанців до влади. Щоб ліквідовані аббатства були повернуті і повернули свої доми та маєтки, аби опіка над душами, приналежна найвищому голові церкви, була повернута римській столиці, та як то було раніше. Тобто, якщо... І хочу сказати, що це повстання було настільки масове, що король його навіть не міг придушити. Він просто пішов з ними на переговори, пообіцяв, що всі їхні вимоги виконає. Але пізніше це порушив ці обіцянки. Але факт є не в тому. Та якщо дійсно, як так часто твердять, монахи були великими гнобителями селян, чому ті самі селяни йшли, воювали за монастирі, за відновлення монастирських прав і за відновлення єдності з Римом в Англії? Можна подібні випадки знаходити в інших країнах. Ну і ми бачимо, що та таки, скажімо, звичайна, скажімо так, маніпуляція та звичайно пропагандистський штамп, якщо подивитися уважніше на факти, він не спрацьовує. Добре, на сьогодні все. Ми вам так коротко пояснили це, яким чином не раз ми можемо входити в серйозні блуди чи помилки, і як дехто цим може користуватися. Так що уважаємо на себе і уважаємо на тих, кого слухаємо і що слухаємо. З вами було Біблійне богословське товариство «Еффата». Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайку. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!